Я Сіврюк Вікторія, проходжу практику в АРМА. Завдяки меморандуму про співпрацю я отримала цю можливість. На даний момент я проходжу е, практику в департаменті виявлення розшуку активів та методологічного забезпечення під керівництвом Новакова Владислава Сергійовича. І я розумію, що практика – це не просто формальність, це дійсно дуже важливий вагомий крок до подальшої взагалі професії, до фахової підготовки. І проходження практики саме в АРМА – це той етап, де можна отримати досвід, дуже цінний досвід проходження практики. В колективі, де дійсно люди стоять на захисті справедливості, чесності, де вони сповідують загальні цінності, де вони інтегрують найкращі міжнародні практики і поглиблюють свої знання. Я впевнена, що АРМА – це невід'ємна частина майбутнього України, де панує законність, справедливість і чесність, і де є нетерпимість до корупції і до фінансових злочинів.
Мене звати Никитюк Дар'я. Я навчаюсь на четвертому курсі, закінчую бакалаврат. Пішла на практику в АРМУ, і вона мені стала дуже пізнавальною, корисною. Я здобула практичні, також базові навички. Дуже рада, що попала в такий хороший колектив. Можливо, зустрінемось потім в подальшому на роботі.
Мене звати Требенко Таїса Сергіївна, навчаюся студентом е, Навчальної академії Служби безпеки України. Нас запросили проходити практику в АРМА, де працюють висококваліфіковані працівники, що можуть надати нам дуже великий е, досвід у майбутньому. Усі ці працівники надихають, мотивують та надають поштовх, щоб працювати найкраще майбутнє для нашої країни у сфері національної безпеки.
АРМА – це орган, який робить значний внесок в розбудову обороноздатності, державності і суверенності нашої держави.